Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні я би хотів вам показати бій, який я зіграв на артилерії 6 рівня Су-8. Розпочинається наш бій на карті Піщана ріка, і відразу я вирішив зайняти на даній артилерії позицію для таких самих коричневих негідників, як і я. І напевно, що, народ, реплей ми з вами будемо вдивитися в швидкості X2, так як буде набагато швидше і комфортніше. Відразу підкатуємо ми на стандартну позицію, займаю її і дивлюся, чи хтось починає щось підсвічувати, але поки що глухо все. І відразу дивлюся, ЛТшечки вже на позиціях, і ворожий КВ-1 засвічується і отримує купу урона від наших танчиків. Тут відразу по ньому прилітає мій фугасик, і рахунок поки що 0-1, а тут уже поки зарядився другий фугас, то і 0-2. Вирівнюємо трішечки своїми силами, але союзники геть не хочуть перемагати. Вирішив я перевестися в яр для того, щоб допомогти союзним важким танкам, по які прориваються по низині, і замічаю ворожого КВ-1С з механізмом заряджання. І Олександр 983 отримує перший свій фугасний снаряд в даному бою. А тут через трішечки і другий його наздоганяє, і він стає на коточок, і відразу після цього відправляється в ангар. Рахунок 2-3, в принципі, більш-менш стабільно. Хотів вицілити цей Type 58, але він дуже швидко заїхав за укриття. Даний фугас не залітає, і тут я ловлю лампочку, і ВК-3002М, який заїхав нам в спину, починає по мені накидувати. Я намагаюся втекти і бачу, що в мене, в принципі, це виходить. Тут уже я не хотів, якщо чесно, даний бій продовжувати грати, хотів просто-напросто вийти з нього, але вирішив все-таки дійти до кінця. Думаю, все-таки може щось та й пощастить. Намагаюся допомогти союзникам з ВК-3002М, але нічого поки що не вийде. Замічаю штука, який проривається до бази, і AMX-40 стоїть в нас на захопленні цьому малишу, так точніше, молоденькому танкісту потрібно допомогти, і відразу відправляється фугас по Матильді. Матильда отримує ще один, і тут під'їжджають союзники і добивають її. Відразу переводимось на штука, він тут один одненький, він не пробивається ніким. І штук 3Б також відправляється в ангар. Хочу допомогти з ВК-3002М, але розумію, що його <laughs> розібрали набагато раніше. Рахунок 9-7, але по ХП ми дуже сильно просідаємо. В нас 2000, в них 3300. Це більше, ніж 1000 різниці. Тут замічаю ворожий штук, він отримує снаряд від союзників, а мій фугас його сплешем все-таки й добиває. Вирішив трішечки відкатитися і бачу, що на нашу базу насувається Шкода Т-24, яка отримує в борт фугас на 322 і відправляється відразу в ангар. І ворожий танк Джуну. Він також отримує зараз свою порцію фугасних подарунків і відразу посипався ще й асіст за те, що ми його підстрелили. Поки що більше результату немає ніякого, відправляється ще один снаряд, але він трішечки, трішечки наніс йому всього-навсього урона, всього-навсього 26. Рахунок 11-12, в них ворожі танки захоплюють базу. Я не знаю, що, якщо чесно, робити. Замічаю дерева, які почали валитися, і розумію, що вже другий танчик знаходиться на захопленні. Тут намагаюся допомогти союзникам з СТРВ В-39, він тут під'їхав, але все-таки отримав свою порцію урона і відразу почав відкатуватися. Замічаю, що все-таки можу по ньому влучити, але союзники роблять це набагато раніше, за що, в принципі, їм дуже вдячні. Вони допомогли в цьому бою, і я вам по секрету скажу, що ми перемогли. Тут намагаюся якось, хоч якось збити захоплення бази, залишається 45 секунд всього-навсього до того моменту, поки база буде захоплена, і бачу труп, який рухається, і відразу туди летить фугасний подарунок. Він залітає, і захоплення бази збито. Розумію, що може противник знаходиться зараз в тому самому місці, КД в арти доволі таки швидке, в районі 16 секунд воно всього-навсього. І відправляється другий фугас, і ворожий Джуну відправляється в ангар. А в нас вже є 5 фрагів, народ, 5 фрагів і 1700 демеджа. Розумію, що по М10 в нас немає прострілу, і намагаюся вицілити ворожу Матільду, щоб отримати собі медальку воїна. І ворожий Дементор на Матильді відправляється в ангар, а союзники вже хутенько розбираються з М10. Ну, ось такий, народ, бій вийшов. Зараз ми з вами переходимо хутенько до результатів. Ось такі, народ, результати бою в нас: перемога. 64 тисячі кредитів мені насипали, і при цьому я отримав знак класності майстер та знак, точніше медальку воїна. Ну а на цьому у мене поки що все. Я вам дуже вдячний за перегляд. Всім гарного дня, з вами був Дімас. Всім пока.